Друзі, всім привіт, з вами ORION. Давно не було відосів. На жаль, така зараз ситуація, самі розумієте, а більше казати нема сенсу, бо YouTube не пропустить відео. Так. Друзі, записував усі останні війни, в мене активності багато не було, щось там призвав, одні трійки падали, нічого цікавого, коротше. Відоси війни записував, виклад, мабуть, останні дві, то що я не викладав, мабуть, штук 4-5, а сенсу, ну там буде відос більше години, який сенс. Останні дві випущу. Завтра це відео, хоча вже, мабуть, і сьогодні це вже час такий. Ну і що у нас сьогодні? У нас тут мімік. І хочеться зловити, давно нічого не ловив цікавого. Тому, як би хотілося б. Так, спроб небагато, тому розчитуємо на фарм. Тут я вже щось крутив, за безплатні. Так, трійка якась. Ні, Мелендор, зрозумів. Ти в мене був, ну, корм четвірочний теж добре. Хеп, хеп, хеп. Так, є. Йдемо далі. Що тут ми маємо? Маємо. Ну, давай тут. Пишіть, що ви наловили своїх міміків. Чи не наловили. Мені давно нічого гідного не падало. Ну, ні, регулярки падали. Ну і все. А такого цікавого взагалі нічого не було. Кайлані ти кайлані. О, добре, це дякую. Це приємно. Так, приїжджай. Ну, давай на тобі спробуємо. І Бальтазар. Ні. Що тут у нас ще є? Ще у нас є 10 спроб тут. Кого б хотілося, та не знаю, чесно сказати, кого б хотілося. Хотілося б міміка. Щось крутеньке, новеньке. Так, дякую. Ну, порадуй. Ну, звичайно, одні трійки йдуть. Ага. Я тебе кормив і той раз, і цей раз буду кормити. Так, ну. Не. Міміки явно не моє. <laughs> Так. Ну, одні трійки падають.
А от. Не, ну вообще як это зачаровано все. А ну. Пам! Ну, зарол добре. І пам! Одні трійки, друзі, ви бачите, що робиться. Шляпа шляпная, конечно. Ну, хоть так. Да. І знову ця шляпа. Ну, без міміків будемо, друзі, без лег. Що я можу сказати? Ну, такий в мене призивчик. Вилетить це відео, потім війни по останній викладу. Всім дякую за перегляд, друзі. Кого не дивлюся, там коментарі не пишу, вибачте. Ну, всім дякую, всім пока.